Привіт! Сьогодні ми з вами, так би мовити, розберемо на гвинтики економічний двигун Китаю. Це ж одна з найпотужніших економік світу. Тож давайте з'ясуємо, з яких саме деталей вона складається, і головне, що змушує її працювати наповну. Щоб зрозуміти масштаб, ось вам один факт. Ще з 2010 року Китай – це друга економіка світу за паритетом купівельної спроможності. І знаєте, це не просто якась суха цифра зі звіту. Це, по суті, фундамент усього його глобального впливу. Але як? Як так сталося, що Китай перетворився на ту саму майстерню світу, про яку говорять буквально всі? От саме на це питання ми й будемо шукати відповідь, розкладаючи по поличках ключові елементи цього успіху.
Ну що ж, в основі цього феномену лежить, як виявилося, досить чітка формула. Такий собі план економічного злету. Давайте подивимося, з чого він складається.
Ось вони, чотири кити. Працюють це так. Беруться іноземні гроші, тобто інвестиції, і вливаються у спеціальні економічні зони. А це такі території, де податки нижчі і правил менше. Туди ж додається величезна кількість доступної робочої сили, яка виробляє товари на масовий експорт. Коли всі ці частини поєднуються, виходить справжнє експортне диво.
І ця машина постійно еволюціонувала. Все ж починалося з доволі простих речей – одяг, іграшки, ну такий текстиль. Але з часом виробництво ставало все складнішим. І от сьогодні Китай – це такий собі глобальний складальний цех, де збирають абсолютно все – від наших з вами смартфонів до величезного промислового обладнання.
Звісно, щоб уся ця промисловість працювала, їй потрібне паливо, сировина, ресурси, їжа. І ось тут у гру вступає первинний сектор, тобто, простіше кажучи, сільське господарство і видобувна промисловість.
Треба розуміти, що Китай – країна величезних контрастів. На сході, де мусонний клімат, ми бачимо класичне землеробство. Землі там мало, тому праця переважно ручна. А от Захід – це зовсім інша історія. Це світ високогір'я, степів і пустель, де панує скотарство. Два різні світи в одній країні.
А тепер про масштаби, бо вони справді вражають. Більше половини всього зерна – це рис, який росте на півдні у так званому «зеленому Китаї». А от на півночі, в жовтому Китаї, головна культура – пшениця. Ну а щодо чаю і тютюну, то тут Китай – беззаперечний світовий лідер, номер один.
У тваринництві ситуація ще цікавіша. Тут є абсолютний чемпіон – свинарство. Просто уявіть, на нього припадає майже 90% усього м'яса в країні. Основні ферми, звісно, розташовані в густонаселених східних і центральних регіонах.
А ось зараз буде несподіванка. Завдяки дуже розвиненій аквакультурі, це коли рибу вирощують на фермах, Китай став світовим лідером на ринку чорної ікри. Так, саме чорної ікри. Одна лише компанія виробляє майже 60 тонн цього делікатесу на рік. Гаразд, із сировиною розібрались. Тепер зазирнімо в саме серце економічного двигуна, у вторинний сектор. Це і є та сама майстерня світу – промисловість, енергетика, металургія – все те, що стоїть за фразою «зроблено в Китаї».
Тут цифри говорять самі за себе. Перше місце у світі за кількістю заводів, за виробництвом електроенергії, за виплавкою сталі. Щоб ви розуміли, наскільки це багато, Китай виробляє більше сталі, ніж увесь інший світ разом узятий. Просто вдумайтесь у це.
Звідки береться вся ця енергія? Ну, головним чином з вугілля. Близько 75% електрики дають саме теплові електростанції. Але тут є цікавий парадокс. Водночас Китай є абсолютним лідером у виробництві вітрової та сонячної енергії.
А ось ще один кумедний, але показовий факт. Є така провінція Чжецзян. Так от, вона сама виробляє та експортує 60% усіх новорічних прикрас у світі. Це означає, що, скоріш за все, ялинкові іграшки у багатьох вдома саме звідти. Це показує, як глибоко Китай проник навіть у такі вузькі ніші.
Важливо пам'ятати, що Китай – це не тільки виробник, а й просто гігантський ринок збуту. Наприклад, це найбільший автомобільний ринок у світі. І що цікаво, майже половина всіх автівок, що там продаються, це місцеві бренди. Решта – спільні підприємства з такими гігантами, як Volkswagen чи General Motors.
Добре, але як уся ця гігантська система організована в просторі? Щоб це зрозуміти, треба подивитись на карту. Економіка Китаю умовно поділена на три дуже різні зони. Це така собі історія про три Китаї.
Перший – це Схід, економічно розвинене узбережжя, така собі вітрина, глобальні ворота Китаю. Саме тут розташовані ті самі спеціальні економічні зони, найбільші порти і заводи, що виробляють електроніку та високотехнологічні товари. Далі йдемо вглиб країни, у центр. Це промислове серце, багате на ресурси та людей. Останнім часом, коли робоча сила на узбережжі подорожчала, багато виробництв почали переїжджати саме сюди, створюючи нові індустріальні центри.
І нарешті третій Китай – це Захід, віддалений, переважно гірський та пустельний регіон. Його ще називають ресурсним фронтиром. Тут головну роль відіграють видобувна промисловість і сільське господарство. Розвиватися тут набагато складніше через суворі природні умови.
Але виробництвом справа не обмежується. Економіка Китаю не стоїть на місці. Зараз країна активно дивиться у майбутнє, роблячи величезну ставку на сектор послуг та інновації.
Тільки послухайте, яка динаміка. 2010 рік стає другою економікою світу. Вже у 2017-му міське населення вперше в історії перевищує сільське.
Сьогодні це третій за популярністю туристичний напрямок, а мета на зараз – стати світовим центром інновацій.
І, звісно, всю цю махину підтримує неймовірно потужна інфраструктура, така собі кровоносна система економіки. Основа всього – залізниця. Вона перевозить три чверті вантажів. А будівництво високошвидкісних магістралей – це взагалі окрема історія, що вражає своїми темпами.
Отже, що ми бачимо? Ми бачимо дивовижну трансформацію від світової майстерні до глобального інноватора. І це залишає нас з одним великим відкритим питанням. Якщо цей економічний двигун продовжує так стрімко змінюватися, то що ж він збудує наступним?